У одному із надвірнянських ліцеїв традиційно відбулися спортивні змагання в рамках проєкту «Пліч-опліч». Юні спортсмени на цей раз були випробувані у дисципліні футзал. У такій грі наголошується імпровізація, креативність, техніка та контроль м'яча у передачі в обмеженому просторі. Про учасників змагань розповіла головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради Лілія Івасик.
Продовжуємо наші спортивні змагання у рамках президентського проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги. І сьогодні у нас вид спорту – це є футзал. Знаєте, від ранку емоції переповнюють, тому що на спортивний майданчик вийшли учні 2012-2013 року. Це на дуже запальні. І гра показує, що вони не просто так грають, вони до цього готувалися посильно. І сьогодні у нас ідуть групові турніри, а завтра фінал, де буде визначено переможця і призерів. Переможець буде представляти нашу Надвірнянську територіальну громаду на районному рівні.
Самі ж учасники розповідають за свій досвід у спорті, також діляться враженнями від змагань та улюбленими футболістами.
Мені 10 років, я займаюся футболом вже 5 років з першого класу. Мені подобається грати в футбол, тому що тут можна розвивати свій досвід, ставати ліпшим, розвивати свою кар'єру. А на оці змагання пліч-опліч міжнародних шкіл, тут мені сподобалось, що ми в нашому групі зайняли перше місце. З воротарів мені подобається Куртуа, а з нападу Беллінгем.
Я беру участь в пліч-опліч, тому що мені подобається це спорт, це здоров'я. Взагалі це дуже крутий бренд, ну я не знаю, як це назвати. І сьогодні я забив 3 гола.
Молоді та все ж сильні духом та завзятістю діти під час змагань показали гідні, а часом вражаючі результати своєї жаги до перемоги.